Вітаю вас, друзі, в моєму новому шкарпетковому влозі. Попередній влог я завершувала трошки так сумбурно, тому що погано себе почувала і були такі дуже насичені дні. Тому навіть те, що було вже готове, я туди не вставила. Хоча мені здається, що той влог вийшов такий і без моїх фінальних підсумків досить насичений. Тож запрошую вас до перегляду цього влогу і саме маю можливість показати вам готову пару шкарпеток, яку я дов'язала ще попереднього тижня, але показую вам їх зараз. Це ось така пара шкарпеток з новинки Alize Forza, не Alize, YarnArt Forza Stripes. Ми повісили знову годівничку для пташечок, і я вичитала, як їх можна приманити, і вони вже знають, що тут є, що у нас тут є годівничка, і вони просто без перестану <laughs> сюди літають. Я от сижу, кіт трошки насторожі, але я йому закриваю жалюзі, а мені прямо перед очима ці, це хто? Це синички? А з жовтими такими пузиками, це хто? Напевно, синички. І вони просто без перестану ось тут літають, підлітають, хватають і летять. Позавчора ввечері, напевно, я насипала, зранку ми зібралися, я бачила, що вони прилітають, але ми зібралися, поїхали, весь день нас не було, ми приїхали, і абсолютно порожня годівничка. І хтось ще вкрав хліб. Ми приманювали хлібчиком, я зверху поклала хлібчик, і він лежав декілька днів, а потім його хтось забрав. Або вони з'їли його, можливо, скинули вниз, або якась там <laughs> сорока ворона пролітала і забрала. Так, такий ліричний відступ. Показую вам цю пару шкарпеток, я її дов'язала на зустрічі нашого київського клубу. Мені дуже подобається ця пара, мені дуже подобається ця пряжа. Мені подобається, що я зробила такий мінімалістичний дизайн, у мене тут немає манжети. Я цю шкарпетку в'язала від Пагомілка. П'яточка. Класно вписується ось така пряжа в п'ятку бумеранг, спробую ще й інші, але ось ця п'ятка класно вписалася. Смужечки продовжуються, але вони трошки товстіші. Це новинка від YarnArt Forza Stripe. У мене колір 2803. Тут я в'язала розмір 40-41 і у мене ще ось такий залишок. Як бачите, я не підбирала абсолютно смужки, так, я не підбирала візерунок, вони в мене вийшли різні, але, як на мене, дуже-дуже красиві. Без перестану синички, туди-сюди, туди-сюди. Сподіваюся, що то синички.
Ось так, класна пара, мені вона дуже подобається. Я задоволена, що я її зробила, і тепер мене не бентежить, що у мене там є якісь дедлайни. Також хочу вам показати готові пари, які я в'язала раніше. Хочу їх показати <laughs> і попрощатися з ними, бо їх Віка буде дарувати. Ось така перша пара. Тут пряжа ручного фарбування. Ці всі шкарпетки ви бачили у мене у влогах. Цю пару я в'язала в тестуванні. Дівчата, я підпишу, що це був за опис, бо я не пам'ятаю. Мені здається, чи в тестуванні, чи в спільнику я в'язала. Я думаю, що це я в'язала від манжети, п'ятка тут бумеранг, візерунок ось такий цікавенький. Напевно, тестування було від Ірини Бароян. Тут у мене пряжа ручного фарбування від Галинки. Класна пара вийшла, але буду з нею прощатися. Ще одна пара. Тут у мене, бачите, вони підписані в мене, бо Віка, ми по розмірам підбирали на подарунки. Це достатньо новенька пара з пряжі Laine du Nord. Мені дуже подобається, що в мене вийшло. Це моточок, який ділиться на два окремих моточка, і можна зв'язати дві однакові шкарпетки. В мене тут ще не захований ось цей єдиний хвостик, або він захований не обрізаний. Ні, не захований. Тож, заховаю, і буде ця пара також на подарунок. Тут я робила ще такий манжет. І третя пара – це пара по опису з Ravelry Hermione Socks. Ось так, в якихось асоціаціях я в'язала в шкарпетковому челенджу від Христини, мені здається. Ось так. Тут у мене пряжа також мериносова вовна від Газал, це була стокова ниточка, це Happy Feet. Ось так вона виглядає. Тут одна шкарпетка темніша, інша трошки світліша. Ну, але видно, що це пара. Дуже м'якенькі, всі три пари дуже м'якенькі і відправляються на подарунок. Так, вчора ми весь день були в роз'їздах, і я з собою взяла в машину в'язати чергову пару шкарпеток. Я взяла, звісно, з тих, що в мене були розпочаті, і це ось така шкарпетка, ось такий початок з пряжі, також YarnArt Forza. Ось так вона виглядає. Цю я в'язала саме в машині. У мене була резиночка тільки зв'язана, я пров'язала от стільки пагомілка. Друга шкарпетка в мене на тій же стадії, що і була. Спиці я тут використовую ось ці снейки, двієчка. Класно на них в'яжеться, мені подобається. Подивіться, дуже таке щільне полотно виходить.
І це у мене, да, є у мене етикетка, тому я вам покажу. Це пряжа була мені надіслана як донат, і я в'яжу шкарпетки захисникам. Ось така Forza Forever, і це колір 2715. Тож ось така пара у мене зараз в роботі. Я прям не знаю, що вам сказати, мені ніби вона... Можеш піти? Динь-динь-динь-динь. Оп. Будеш тут сидіти? Давай, тоді сиди тут. Не відрізняється вона мені тактильно від цієї пряжі, від тієї шкарпетки, що я в'язала зараз. Я не знаю, мені здається, якимось треба бути гурманом, щоб <laughs> прям відрізняти якісь мінімальні відмінності. Я поки що так не вмію. Я можу відрізнити мериносову шкарпеткову від немериносової, або якщо там є якісь додавання. А от між форзами я різниці не бачу. Можливо, є якісь більш тонші, більш товстіші, більш пухкіші ниточки. Ця мені дуже-дуже схожа. На зараз це все. Інші шкарпетки я в роботу не брала, тож продовжую в'язати саме цю пару. Буду по одній брати, завершувати по настрою і, можливо, потім буде настрій щось розпочинати. Я обов'язково вам про це скажу.
Вітаю вас, друзі! Вийшло сонечко, і в мене насправді розболіла щось голова. Але маю чим поділитися, дов'язала шкарпетки і просунула ще одну пару. Маю новеньку ниточку, маю нові шкарпетки ще, тому хочу з вами поділитися. Я дов'язала ось цю пару шкарпеток. Їх я в'язала на двічках, це будуть шкарпетки захисникам. Я в'язала їх з YarnArt Forza, ось так чудово пофарбована. В'язала на двічках, 68 петель. До чого я це кажу? Вони в мене вийшли якісь завузькі. От навіть ось так, і вони так з трудом залізають <laughs> на блокатор. А все ж таки на двічках я десь перетягла, треба було більше брати або більші спиці, або набрати більше петель. Але мені хотілося тоді в'язати на моїх крейзі снейках, і, власне, на них я і в'язала. Класні вийшли, мені дуже подобається фарбування. Я тут не підбирала абсолютно фарбування, не підбирала ниточку, я в'язала частинку, одну шкарпетку я в'язала зсередини моточка, іншу шкарпетку я в'язала ззовні моточка. Ось вони виглядають як пара, як на мене, ідеальна, тільки трошки завузька. Їх я в'язала від манжети, захотілося мені пов'язати від манжети. П'ятку я робила тут французьку, як я думала, але на вихідних зустрічалася з Анією, ми разом в'язали з нею в центрі Києва, і до мене дійшло, що я тут неправильно розділила петлі, коли формувала чашку, і вив'язала стінку, як у французької п'ятки, а ось цю чашечку я вив'язала як у п'ятки стронг. Ну, ніби це виглядає непогано, ну, але ось така дивна п'ятка, якась комбінована у мене вийшла. Вчора під час прогулянки я в'язала шкарпетки з новинки, з YarnArt Forza Festival. Знаєте, який схопила яку косметичку, ті шкарпетки і в'язала. І насправді я їх гарно дуже просунула. Я взяла зараз блокатор, спробую це приміряти на блокаторі. Цю пару я в'яжу, ну, можливо, для себе, можливо, для дітей комусь залишиться, але загалом в'яжу в сім'ю їх, тому тут розмір буде. Ой, все попадало. Щось мене так прям накриває.
Ось так наразі виглядає шкарпетка, і ви розумієте, що в мене дві такі. Це новиночка, це пряжа рівничного типу, новиночка від YarnArt, і мені дуже подобається. Тут стандартний шкарпетковий склад, єдине, що тут інша скрутка. Тут такі, як ви бачите, довгі секції, і думала, гадала, як же мені зробити п'яточку. Зупинилася на п'ятці трикутник, але все одно, бачите, <laughs> привіт, кіт, все одно тут є ось такий перехід. Все ж таки видно ось цей перехід, тому на майбутнє для цієї пряжі треба брати окрему нитку для вив'язування п'ятки, для того, щоб попереду шкарпетки плавно йшов перехід. Вони у мене різні, тому що я одну шкарпетку в'яжу зсередини моточка, іншу ззовні. Зараз розкладу вам другу, покажу. І ось так. Ось так вони виглядають. Ну, схоже буде, що пара. Тут я трошки більше на другій пров'язала. І п'яточка в мене тут зелена. Поки що відкладаю, буду в'язати їх, ну, коли буду чекати Данила з тренуванням. Тож поки що вони у мене на ось такій паузі. А я їх зв'язала різними? <laughs> Я їх зв'язала різними. Це ж не могли вони розтягнутися. Я на 10 рядочків більше зв'язала на якійсь шкарпетці. Значить, цю треба буде там, де я менше пров'язала, треба буде ось цю розпустити до початку формування п'ятки і дов'язати. Як так? Да, реально, тут ось я склала клини, і я на 10 рядочків прорахувалася. Угу. Тож доведеться все-таки цю розпустити і дов'язати ще 10 рядочків. Ну, напевно, на 10 рядочків я і прорахувалася. Я тут частково відмічала рядочки, частково рахувала лічильником, десь я неправильно порахувала. Ну, та й таке. Ця пров'язана більше, тому я її розпускати не буду, а ця пров'язана менше, тому я розпущу п'ятку і дов'яжу. Добре, що помітила це зараз, а не коли вже була шкарпетка повністю готова. Ще ми з Анією, не домовляючись, але зробили такий обмін подарунками. <laughs> О, моя шапка. І мені від Ані дісталися ось такі моточки. Це така товстіша шкарпеткова пряжа. Аня в'яже з тоншої, але я так зрозуміла, що вона з розпродажу. Десь брала така товстіша пряжа, можна її на 2,75 використовувати, або на 2,5, але так вільненько в'язати. Це бобінна ниточка, вона така одразу вже з пушком, і в мене ось так три кольори.
Ось такі три кольори. Ну, думаю, що не дуже скоро, але будуть шкарпетки комусь нам з родини, такі класні кольори. Ці будуть жіночі, а ці дві пари можна зробити чоловічі. А також від Ані забрала шкарпетки, які в неї вже були готові, і разом зі своїми буду відправляти дівчаткам, волонтерам, які роблять збори для наших захисників. І ось така ще одна пара була в роботі у Ані, і ось вона на зустрічі її дов'язала, я її виперу, і також будуть захисникам. Тут, мені здається, Lady Yarn ниточка, це якась бобінна, ніби да, ніби якась бобінна. Це вже випрані шкарпеточки, мені тільки бірочки треба повісити. Це також, мені здається, бобінна, така з ефектом муліне. Ось така пара з залишків. Тут форза щось. Ой, форза. Це не форза, це артісан. Напевно, так, частково тут хеліксом зв'язано, а можливо і все хеліксом. І ще ось така пара, це з YarnArt Forza. Я одразу подумала, що це точно такий же колір, як я в'язала, але потім ми на фотографіях роздивилися, що ні. Бачите, трошки інші відтінки. Тут така більш рожева підтон, а тут у мене такий коричневий-коричневий. Тож дуже-дуже схожі, але інші. Але інші. Я всі шкарпетки, що в мене вже були готові, я повідправляла захисникам, тож буду збирати нову партію. Я думаю, десь 10 пар зберу і тоді знову ж таки відправлю Наталі. Зараз вже є тут 6, тут підв'яжу трошки і буду відправляти. Вітаю, друзі! На мене на вихідних напав такий шкарпетковий настрій, і що ж я робила? Я завершувала шкарпетки. Я так сподівалася, що кіт спить, і я зможу зняти відео без нього. Але я тільки сіла, і ви вже чуєте, кіт вже прийшов. Не трись тільки об камеру.
Тож, напав на мене шкарпетковий настрій, я дов'язувала шкарпетки. Але перед тим хочу показати вам ці шкарпетки, які я випрала, які в'язала Аня. Я насправді забула, <laughs> яку пару вона дов'язувала, яку я мала випрати. Тому я випрала дві, <laughs> на які думала. І у мене випрані ось ці дві. Одна трошки волога. Ой, боже, кіт. Давай, іди. Але я думаю, що я їх можу вже познімати. Я задіяла, насправді, всі свої блокатори, майже всі, щоб випрати все, що у мене є нав'язане. Ось така пара захисникам від Ані. Ті, що були вже готові випрані, в тому числі свою пару, здається, одна там у мене була, я підписала вже, підготувала на відправку. Ось така трошки волога пара, ось така. І я <laughs> дов'язала ті шкарпетки, які в'язала я. Ось така класна пара з YarnArt Forza Festival. Я вам нагадаю номер, хоча, мені здається, ви маєте пам'ятати, бо це не так давно було. 2907. У мене залишився ще залишок. Залишок насправді був більшим. Я з нього дов'язувала інші шкарпетки, вам їх теж зараз покажу. Там у мене була пряжа рівничного типу також, але невідомий мені виробник, там були залишки, була стокова ниточка. Тож я не знаю, що там за пряжа, але там були синьо-зелені кольори. І, власне, я використала Форзу Festival для того, аби дов'язати. Вони в мене вийшли височенькими, розмір десь 37-39. Тут за рахунок ось цієї п'яточки трикутник, сонечко таке. Ця п'ятка дає можливість рухати по нозі шкарпетку. І в будь-якому положенні можна її зробити, в будь-якому положенні вона виглядає гарно. Можна її зробити ось так, тоді буде розмір більший, або ж можна вдягти, підтягнувши сюди догори, і буде розмір менший. Тому п'яточка універсальна для того, аби там на один-два розміри собі змінити розмір, так, шкарпетки. Високий пагомілок, дуже високий, так захотілося, тому так і в'язала. Красиві, вони не однакові абсолютно. Я вам говорила, мені не дуже подобається ось ця перетинка, але вже як є, бачите, на цій шкарпетці ніби гладший перехід, да, в мене вийшов, а тут прям світла з контрастною.
зеленою співпали, і тому там сильніше. Я ж кажу, що, скоріш за все, для цієї пряжі треба п'ятку вив'язувати якоюсь окремою ниточкою. І ще одну пару я завершила, це ось ця. Я вам, здається, показувала лише початок. Тут у мене волога така, вони на дерев'яних блокаторах сушилися і волога ще ця пара. Показувала вам початок. Тут у мене якісь шкарпеткові залишки, я поєднувала з мохером. Далі у мене був моточок ось такої рівничної пряжі, секційно пофарбованої, бачите, синьо-зеленої. Я вив'язала повністю сюди цю пряжу, зробила контрастну п'яточку низ. Це у мене п'ятка стронг, в'язала від носка по майстер-класу Марго. Я робила цю п'ятку. Далі, дивіться, клин я оформила ось таким трикутничком з виворітних петель. Якось я дивилася, чи влог, чи якесь там відео тематичне у Тані В'язу Позитив, і вона говорила, дивилася, я слухала, <laughs> зазвичай я відео слухаю, що вона говорила про шкарпетки, і там я почула, що виділяється клин виворітними петлями. Я не бачила, що в'язала Таня, але собі це запам'ятала і ось вирішила виділити клин виворітними петлями. У мене хтось запитував, що це за п'ятка, тому що тут я клин скорочую ось тут. В п'ятці стронг зазвичай ось тут ми з вами скорочуємо і виділяємо ось тут трикутничок. Я ж просто роблю скорочення ось тут, але по факту це залишається п'ятка стронг, тож можна варіювати ось ці скорочення. Далі по шкарпетці. У мене ось на цьому моменті закінчилися ось ці залишки. І як бачите, тут я вже додала залишки з ось цього Ярнарту Festival. Мені тут довелося погратися, бо я спочатку в'язала ззовні, в мене був якраз зелений. Це, здається, ось тут я в'язала першу, був у мене зелений колір, а потім вже йшов такий темно-коричневий, тому я відмотала, перемотала, верніше, моток, щоб можна було подивитися, який всередині колір, і почала от зсередини, тут трошки йде коричневого, а далі загалом змішується зелений з коричневим. Мені здається, класна пара вийшла, це також будуть захисникам. Спробую їх зняти. Мені здається, що вони так краще навіть підсохнуть, тому що використовую ці дерев'яні блокатори, а вони на них не так швидко сохнуть шкарпетки. Тож, ось така пара у мене ще є. Так, і резиночку не сказала, так? Резиночку я вже завершувала ось цією пряжею, яку я використовувала, власне, і на носок, і на п'ятку. Зробила її невеличку резинку, тому що ось тут максимально вив'язала довгий пагомілок, і закриття робила з цією табулярною, треба правильно подивитися, як вона називається. Резиночкою також це по майстер-класу Марго Relax Socks.
Це стрибав кіт. Тож, дві пари готові. Ось такі красиві, весняно-осінні, як на мене, так, такі кольори. І, бачите, в схожій кольоровій палітрі вони у мене вийшли. Я розпочала ще одну пару шкарпеток, але там от стілючки я пров'язала, тож, я думаю, ми залишимо саме ту пару вже на нове відео. А ось ці дві готові я вам показала. Я не пам'ятаю, чи я говорила, але коли ми останній раз зустрічалися з Анією, я їй віднесла 5 моточків пряжі для того, аби вона продовжувала в'язати шкарпетки захисникам. Ви бачите, Аня мені дуже багато передає, ну, мені, захисникам, так, щоб я разом зі своїми віддавала волонтерам, хто цим займається, хто безпосередньо передає ці шкарпетки захисникам. Тож, я Ані віднесла 5 моточків. При наступній зустрічі, я думаю, що також я віднесу їй моточки. А до мене приїхала ціла куча ще новеньких моточків. Ці моточки до мене приїхали від Людмили, вона мені написала в Інстаграм, що хоче поділитися. Тож, ось таку я склала цілий кошик. Ви бачите, тут в'язати не перев'язати. Людмила дозволила мені ділитися, тому частину з цих моточків я також передам Ані. І якщо будуть у дівчат запити на зустрічі, також передам і на зустріч. А я найближчим часом буду також їх використовувати у в'язанні шкарпеток захисникам, тому що багатенько я роздала. Скажіть, будь ласка, чи треба розчехлити цю коробку, показати вам кольори, чи буде вам цікаво, чи достатньо ось так надихнутися, а потім вже в наступних відео ви точно побачите, коли я буду брати в роботу ці моточки або інші, я вам буду їх показувати.
На цьому я буду завершувати цей шкарпетковий влог. Мені здається, він вийшов насиченим. Я його знімала точно декілька тижнів і насправді не пам'ятаю, що там <laughs> було на початку, з чого він розпочинався. Тим цікавіше мені буде зараз його монтувати. Сподіваюся, що на шкарпетки я вас надихнула. Ви побачили багато краси, зв'язаної не тільки мною. І заглядайте в інші мої відео. До наступних зустрічей. Бувайте!